Усім привіт! Зараз покажу банкноту, одну купюру. Це у нас два долари дві тисячі тринадцятого року. Колекційні. Так, ну от покажу з двох сторін. І подивимось зараз на просвітлення, на водяні знаки, захист і так далі. І в макро покажу. Що мені цікаво, що в дводоларовій купюрі ніби немає лінії всередині, ну, вклеєної. Ну, зараз перевірю. І в темноті ультрафіолетом вам покажу так. Ну, давайте збільшуємо от в чотири рази. Дивимось макротекст, чи якийсь є. Я макротексту не бачу, не знайшов. На сучасних вже доларах є мікротекст, його очима не видно. Його можна побачити тільки зумом з телефону. Настільки він малий, очі не бачать. Хоча в мене сто відсотків зір. Тут я не знайшов. Якщо ви десь побачили, то напишіть в коментарях. Ну, якість дуже чітка. От у макрозйомці видно такі дрібні деталі, що просто капець. От, наприклад, дивіться. Очима ці деталі не видно, тільки під зум, під мікроскопом. Якість друку чудова, але мікротексту я ніби не бачу. З цієї сторони не бачу, добре показав. Перегортаємо. Тепер тут. От номер серійний. От бачимо волоски по всьому. До речі, ці волоски в ультрафіолеті не світяться. Напевно, вони світяться в інфрачервоному якомусь випромінюванні, але в мене такого нема детектора валют. Так, тут а, також я не бачу мікротексту. Може, його і на двохдоларових купюрах не було. Я не знаю. Або в дві тисячі тринадцятому році не було мікротексту. Ну от я в макро вам покажу всю купюру повністю. Як бачите, волосків ось цих багато, але вони в ультрафіолеті не світяться. Треба почитати в гуглі, який тут захист, як перевіряти.
Так. Добре, давайте на просвітлення покажу. Так, а на просвітлення. От, прошу, ось так. Водяного знаку я також не знайшов. Давайте разом подивимось. От, значить, я просвічую ліхтарем. Як бачите, лінії такої полоски нема. Водяного... Ну, тут і місця на водяний знак немає місця, бо ззаді повністю картина вся, тому його і не має бути, це ясне діло. Тут немає пустого місця взагалі. Цим, напевно, і ціняться ці колекційні два долари. Тут вони зовсім інші. Скільки їх тираж, цікаво, випущений, напевно, малий. Так. От, просвічую. Так, знову сторони. Показав вам. Давайте ще напроти сонця ось так покажу. От. Напроти сонця. Сфокусував ось так на просвітлення. Тепер ультрафіолет. От, конвоєм потужно свічу. І в ультрафіолеті нічого немає. Ну, при, від... при сон... на сонці так. От. Але якщо в темноту я переміщусь, то якісь з волосків там голубим і жовтим світяться. Зараз покажу. Йдемо в повну темноту. От. Свічу в темноті.
Так, потрібно вам зум зробити. І в темноті бачимо вон такі цятки. Камера не передає, але вони деякі блакитні, от цятка, деякі жовті. Ну, слабо світиться. От блакитну вам видно. От вона. Здалека краще. От жовта над буквою D. От над буквою С блакитна. От ще одна блакитна. От жовта. Але сильного ніякого такого немає і в кількості. Нічого тут не світиться, щоб так аж потужно. От, от свічу в ультрафіолеті, прошу. Ніякого сильного захисту немає. Може, вона особлива цим купюра, треба погуглити. Ну, все, всім пока.